Цього вам ніхто не скаже на марафоні, тому що це заборонена тема. Україна може програти війну, оскільки у Байдена дуже великі через нашу корупцію проблеми. Це просто, друзі, жах, але ми цей жах маємо вам розповісти. Можливо, залишилось лічені місяці, можливо, навіть тижні. Але ви маєте це знати. Раз ми пішли по шляху правди, то, будь ласка, давайте йти до кінця. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні ми розкажемо вам, що насправді робиться на війні, що насправді робиться в Америці і чому Америка хоче повністю зупинити фінансування нашої обороноздатності, що неодмінно призведе до дуже жахливих наслідків для нашої з вами держави. Тому, друзі, щоб це відео побачило якомога більше людей, поставте йому лайк, поширте його де тільки ви можете, серед своїх близьких та знайомих та в соціальних мережах. Це важливо, друзі, це дуже важливо. Адже якщо ми й далі будемо мовчати, то нам кінець. Бо вже десятки разів американці нас попереджали. Більш того, декілька днів тому назад вони вже направили нам офіційну ноту, де зазначили, що ми маємо боротися з корупцією. Але цього ніхто не хоче робити. Тобто, по суті, Україна залишається на самоті зі своїми проблемами. Чому так? А тому, що центри комплектування грабують український народ зсередини, здобуваючи собі таким чином мільярди гривень, а тим часом влада не хоче проводити антикорупційні реформи, які дійсно від нас вимагає західний світ. І тепер, друзі, у президента Байдена ціла проблема, з ким би ви подумали правильно, з Конгресом. А це вже, друзі, не дуже добре. Я б сказав, дуже погано. Але ж як по-іншому, коли поліцейських затримують за педофілію, коли поліцейські розстрілюють людей у спину, а при цьому народ український їх підтримує, пише, що все вони правильно зробили. Як західні партнери, які вимагають від нас негайно знищення цього ось марафону, тому що він не має існувати в правовій державі, це заборонено самою концепцією правової держави, має бути свобода слова, свобода думки, незалежні засоби масової інформації, але все одно в нас іде узурпація ЗМІ тощо. Тому як ми хочемо, щоб до нас відносився цивілізований світ, коли ми самі живемо як дикі люди. Давайте зараз подивимося, одна з наших колег, що вона розповідає і які жахаючі речі вже в найближчі тижні чекають усіх українців.
Антикорупційні органи знайшли у заступника начальника Полтавського ТЦК свіжу Toyota RAV4 за 1,5 мільйони гривень і квартиру на 100 квадратних метрів ще за 2 мільйони у його мами.
Все новеньке, придбане у травні лише, законних доходів родини вистачило б в кращому випадку на половину цього. Якщо суд буде гуманним по відношенню до воюючої країни, все це можуть конфіскувати на користь держави. Наша американська допомога через ту саму корупцію і легенди про неї теж зараз балансує на межі. CNN сьогодні повідомило, посилаючись на свої джерела в адміністрації Байдена, що Білий дім намагається уникнути проблеми. В останні дні і адміністрація, і президент Сполучених Штатів особисто надсилають публічні попередження про те, що затримка допомоги може мати критичні наслідки для України. В середу Байден натякнув, що його адміністрація вже намагалась навіть шукати обхідні способи надати допомогу Україні, якщо запити Білого дому до Конгресу Сполучених Штатів на фінансування України залишаться невиконаними. Погано ще й те, що проблеми з фінансуванням для України в Сполучених Штатах будуть мати негативний вплив і на Європу. Голова дипломатії ЄС Жозеп Борель сьогодні вже сказав, що Європа не зможе замінити Штати у питанні підтримки України, і висловив сподівання на те, що Білий дім все ж таки вирішить проблему з фінансуванням для України. CNN пише, що в адміністрації Білого дому вважають, що залишились лічені тижні до того, як незатверджене Конгресом фінансування для України почне ставати проблемою, яка буде відчуватись тут на полі бою. І ця невизначеність, очевидно, розтягнеться не менш як ще на тиждень.
На превеликий жаль, хочемо ми того чи не хочемо, ми з вами залежимо від західних партнерів, від їх допомоги, від коштів, які мають йти на армію, а не на марафон. Але усім на це начхати. Ось і маємо те, що маємо. Як то кажуть, за що боролись, на те і напоролись. Адже хабарі беруть чиновники, а дають ці хабарі люди. На превеликий жаль, вся країна настільки вже загрузла, як то кажуть, в цьому ганебному явищі, що ми вже стали просто ізгоями усього цивілізованого світу. З нами не хочуть говорити, нас не хочуть бачити. Чому? Тому що ми грабуємо, грабуємо і ще раз грабуємо, наче ніколи не збираємось помирати. Все одно грабуємо.